B-Fin – це комплексна система обліку, яка охоплює основні аспекти управління складом, фінансами та клієнтськими даними в підприємствах. В цьому відео ми розглянемо, як працювати в рішенні декільком співробітників. Перший, хто зареєструвався, є адміністратором і має можливість створити додаткових користувачів всередині рішення і налаштувати їм певні права. Як це зробити? Переходимо в головне меню. Далі йдемо через довідники до спочатку ролі співробітників створюємо. Тобто у нас є адмін, у кого є всі повні права. Додаємо, наприклад, менеджера. І вказуємо тут, обираючи певні чекпоінти, які доступи будуть у цього менеджера. Зараз рандомно оберемо. Кожний чекпоінт можна розвернути, наприклад, і переглянути. Якщо ви бажаєте, щоб а, по товарам, наприклад, було створення, але товари не могли вони редагувати і видаляти, то тільки створення обираєте. Також по іншим, звіти по там, виробництва, наприклад, їм не потрібно, клієнти потрібні, звіт по продажам потрібний, е, склади. Склади, е, так, редагування, видалення, відображення. Це тільки, щоб вони бачили. Вони не можуть їх створювати, не можуть редагувати, це тільки, щоб вони їх бачили. Постачальника, в принципі, от можуть і створити і відображення, видаляти ні, редагувати, ну так, можуть, але ну, за одиниці виміра тільки відображення, наприклад, курси валют тільки відображення. Тобто ви встановлюєте тут всі показники, які необхідні. Далі зберігаєте цю роль, з'являється. Потім переходите знову ж таки в головне меню, довідники, співробітники і додати. Так, вказуєте прізвище, заводите там пароль, електронну пошту, телефон, обираєте роль, що це менеджер обов'язково. Далі ви можете обрати Що важливо, ви обираєте касу, до якої це, цей співробітник буде мати доступ. Якщо у вас декілька кас, то ви можете вказати одну, там, до, рахунок, там, термінал. Якщо по юрособі, наприклад, ФОП B-Fin, щоб тільки бачив, АО не бачив. Якщо ви вибрали юрособу і, наприклад, обираєте склад. Який склад? Там, наприклад, по, по ФОПу бачить магазин один і тип цін тільки, наприклад, роздрібну, закупівельний не бачить. Далі обираєте по ООО шлях, переходите, отут переключаєтесь і знову ж таки обираєте, наприклад, по ООО бачите магазин два і знову ж тільки роздрібну вартість. Тобто ви вказуєте відносно кожної організації, які склади, які ціни повинні бачити. Якщо декілька складів, то просто обираєте, що ось декілька складів можна. Хоп, хоп. Обирайте. Так, визначились. І далі у вас тут уже також справа буде вказана, які безпосередньо вказані доступи є. Змінювати не може він, коли зайде, це можете ви ще налаштувати, але система попросить створити нову роль. І зберігаєте. Не зараз. Все, створений користувач. Далі ви надаєте йому доступ, логін, пароль, під котрим він заходить в систему і працює. Тож, вдалого вам користування!